Слава Ісусу Христу, мир вам! Дорогі люди, я християнин. Я прийшов сюди, щоб побажати вам миру і добра. Також закликати людей, які вірять в Бога, щоб молилися за Україну, щоб просили милості в Бога для нашого народу і мудрості для нашої влади, щоб вони приймали правильні закони, які угодні Богові. Ну найважливіше, дорогі люди, я хотів сказати вам радісну звістку для того, щоб люди могли спастися і отримати дар життя вічного. Добра звістка, Євангелія, це те, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Чи люблять люди Бога? В Євангелії написано, що найбільша заповідь – це люби Бога всім серцем, всім розумом, всією душею і зі всієї сили своєї. І люби ближнього, як самого себе. Ну чи люди виконують цю заповідь? Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нічемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Любов усе зносить, любов сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Чи є в нас така любов? Чи є в наших серцях стільки любові? На жаль, її немає. Но щоб отримати таку любов, щоб мати її, потрібно прийняти любов Божу в своє серце. Щоб спастися від пекла, потрібно покаятися у своїх гріхах і увірувати в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя. Тому що Ісус Христос, Він помер на хресті за нас, за наші гріхи був розп'ятий і воскрес ради нашого оправдання. Дорогі люди, Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, що покаялися. Примиріться з Богом, наверніться до Бога, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, прийміть дар життя вічного і будете спасенні. Робіть добро один одного, не відвертайтеся від тих людей, які потребують допомоги. Любіть один одного, моліться один за одного. Так навчить Слово Боже. Читайте Слово Боже, там усе про це написано. Досліджуйте Писання. Пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Бог є любов, Бог любить вас. Нехай благословить і береже вас Господь. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну. Зупини це кровопролиття, помилуй і спаси. В ім'я Ісуса Христа.